Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні читали про ту подію, коли Спаситель наш зцілив скорчену жінку, яка була зігнута і зв'язана кайданами темних сил. Вона не могла піднести голови своєї, вона не могла випростатись і ходити прямо. І він визволяє її від тих пут і надає їй можливість випростатись, ходити прямо. І ніякі заборони чи заперечення, застереження тих, що хочуть наслідувати букву закона, для нього не мають ніякої ваги. Це треба робити завжди. Той, хто зв'язаний, має вийти на волю, має бути звільненим. Той, хто зігнутий і скорчений, повинен випростатись, піднятися, підняти голову високо. Ми сьогодні читаємо інше читання, яке пов'язане з тим, що згадуються церквою сьогодні святі мученики. Великомучениця Екатерина, великомученик Меркурій. Меркурій був дивним воїном. Треба пам'ятати, що церква поділяється на дві частини. Одна, що здобуває перемогу і перебуває в боротьбі. Її по-слов'янськи називають воїнствующа, яка ще бореться, яка ще повинна ствердити себе. І друга церква, яка вже на небі, яка вже перемогла, яка перебуває в вічності і надихає нас іти до тої самої перемоги, яку вона вже має.
Під час одної битви явився перед Меркурієм ангел і надав йому надзвичайну силу і могутність. І він мечем своїм здобув перемогу, подолавши багатьох ворогів. А потім з'являється ще раз і каже: нагадую тобі, через кого ти отримав допомогу і перемогу. Ти маєш бути сповідником Спасителя нашого Ісуса Христа. І він почав сповідати віру Спасителя Господа Ісуса Христа. І за це був підданий надзвичайним мукам. Його розтягнули над полум'ям і так вражали його бичами і ножами, що та кров, що виливалася з його тіла, гасила те полум'я. Але він залишився нездоланним. А коли відійшов до Господа, настав день ще одної вирішальної битви, коли імператор Юліан, відступник, який відійшов від спасительного вчення євангельського, мав битву з тими, хто захищав віру Христову. І від церкви, що торжествує, до церкви, що перебуває в борні, був направлений мученик Меркурій, щоб у вирішальну мить допомогти. І він з'явився серед воїнів Христових і вразив самого імператора. І той, падаючи на землю, сказав не йому, а Спасителю: ти переміг, Галилеянин. Ми повинні пам'ятати, що поки живе людство, ми будемо перебувати в боротьбі. Церква буде тою, що веде боротьбу проти темних сил, проти всякого відступництва. І ті обставини, в яких ми перебуваємо зараз, нагадують і ще раз нагадують, чого чекає від нас Спаситель Христос. Сили духу, мужності, надії, віри. Він не чекає від нас слабкості. Він вчить нас, що слабкість – це гріх. Він чекає від нас відваги, сміливості, мужності, твердості, міцності духовної і розуміння того, що всі випробування, які йдуть на нас, вони для того, щоб ми здобули перемогу. Ні для чого іншого. Тільки для того, щоб ми здобули перемогу. Хтось здобуває перемогу духом, духовно, а тіло віддає в жертву. Хтось скористається тою перемогою ще за життя свого і буде торжествувати церква на землі, так як торжествує церква на небі. Але для того нам потрібні такі сили, про які знали добре і мучениця Екатерина, і мученик Меркурій, і та безліч мучеників, яких ми згадуємо і будемо згадувати завжди в богослужінні. Вони мали нездоланну силу духа в першу чергу. Вони йшли на страждання і муки, бо знали, що іншого способу духовно перемогти немає. Вони розуміли, що у Бога наповнені смислом всі їх страждання, всі муки, всі випробування. І не жахалися, і не сахалися того, а йшли вперед.
Це той спадок, який нам залишає церква протягом століть і тисячоліть. Вона перебуває в тій боротьбі і вчить нас не здаватися, і вчить нас бути сильними, і надихає нас. Ми читали уривок з Євангелія, де йдеться про те, що терпінням спасайте душі ваші, де говориться про те, що волос не впаде без волі Божої. Це не означає, що я не загину. Це не означає, що я буду на цій землі жити вічно. На цій землі ми всі приречені. Та головне не в тому, щоб не вмерти. Головне в тому, щоб жити гідно і померти гідно. І щоб сповнене смислом було і твоє життя, і твій відхід із цього світу. І поряд з тим уривком з Євангелія, де йдеться про це, Христос розповідає, що наближаються вирішальні часи. І почуєте ви про війни, і будуть біди і навали, і наступ на нас буде. Але не лякайтеся. Не лякайтеся, бо це ознака того, що Христос приходить ще раз у світ. Це ознака того, що ви будете звільненими від пут диявольських. Піднімайте голови, там він говорить. Випростайтесь. Сьогодні збігаються ці два уривка з Євангелія. В одному він допомагає людині випростатись. В другому він закликає випростатись, бо наближається ваша свобода. Шукайте її, домагайтесь її, здобувайте її, будьте мужніми, майте силу. Ми приходимо в світ не для того, щоб бути зігнутими і скорченими. Ми приходимо в світ для того, щоб нести світло і правду. Сміливо, відважно, піднявши голову і випроставши на повний зріст. Амінь.